О Пресвята Владичице Богородице, зі страхом і любов'ю припадаючи до чесної ікони Твоєї, молимося Тобі: не відверни лиця Твого від нас, що вдаємося до Тебе. Ублагай, Мати милосердна, Сина Твого, Бога нашого, Господа Ісуса Христа, щоб у мирі охоронив землю і церкву нашу святу, зберіг непорушної від зневіри, єресей і розколів, визволив всіх, що з вірою моляться Тобі, від гріха, від підступів ворожих, від усякої спокуси, скорбот, біди й печалі сердечної. Подай чистоту думок, виправлення життя грішного й прощення гріхів, щоб усі ми вдячно прославляючи велич Твою, сподобилися Царства Небесного, там з усіма святими прославляли пречисте й величне ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.